Мені сподобалась думка нашої глядачки Тані Щербак, як написала: ми не знаємо всієї кухні, щоб судити, дай Бог, щоб на добро всі зміни. Чи на добро? Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики, до нас доєднується. Пане Євгене, вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Життя покаже.
Тож, а, а, так, але а, ну, все одно ми всі якось аналізуємо цю кухню, так, а, дійсно не знаємо всієї, щоб судити, як написала наша глядачка, але все ж таки з того аналізу, який ми робили до цього звільнення, коли це все було ще на рівні чуток, і тепер, коли вже це стало реальністю. Е, яка ваша думка, пане Євгене, як далі буде розвиватися ситуація?
Перше. Володимир Зеленський мав право звільнити Валерія Залужного.
Безумовно.
Подання на звільнення було ще минулого тижня. І я вже написав в Фейсбуці, що добре, що це сьогодні закінчилось. Тому що коли це триває довше і довше, і руйнується багато принципів існування ефективних збройних сил, то це погано. Я не готовий оцінювати військові якості Олександра Сирського, я не готовий оцінювати якості головнокомандувача Валерія Залужного, але скажу, що феномен Залужного полягає в тому, що його популярність росла одночасно з успіхами наших захисників. І те, що його популярність на сьогоднішній момент настільки висока, що вона викликає ревнощі Офісу президента, це свідчить про те, що наші захисники воюють добре. І, відповідно, ми маємо з цього виходити.
Пане Євгене, при тому, ну, були там свого часу, ну, не те, що нарікання, так, на, на різних етапах от цієї війни, на те, що, от, мовляв, ну, е, хочеться активнішого просування. Це, причому це були там нарікання з боку суспільства, так, чому, от, мовляв, у нас немає швидкого просування, немає швидких перемог. І сьогодні, от так само в моєму ефірі лунала думка про те, що Сирський це, ну, може стати таким генералом наступу. Що, на вашу думку, треба зробити Сирському для того, щоб е, ну, знівелювати отой негативний, е, негативний такий, ну, відтінок, так, від звільнення Залужного саме серед військових, щоб е, стати тим авторитетним так само воєначальником, ну, який буде е, користуватись е, ну, і повагою серед військових, і буде вести військо вперед, дійсно.
Я не буду радити Олександру Сирському. Він, як людина, яка до сьогоднішнього дня командувала сухопутними військами, найбільшим в принципі, найбільшим компонентом Збройних сил України, я впевнений, що він сам знає, що йому робити. А з приводу наступу, контрнаступу, я нагадаю одне. Доки у нас в першій половині двадцять третього року український контрнаступ набував сили як інформаційний самостійний об'єкт і суб'єкт, вже суб'єктності набував. Росіяни не просто закопували в землю, а будували залізобетонні укріплення в степах. Правда? Не одну і не дві лінії. Можна багато говорити про те, що ми не отримали. Можна багато говорити про те, чого було і не було. Це в даному випадку не має такого значення. Але з інформаційної точки зору Олександру Сирському буде дуже важко, тому що він прийшов на зміну дуже популярному воєначальнику.
Пане Євгене, а от все ж таки так само вас питаю, вже задавав сьогодні це запитання, але ну, чи знайдеться для Валерія Федоровича справді місце в команді, так як, ну, в команді військового керівництва, ну так як йому офіційно принаймні запропонував це президент?
Ну, я не можу собі уявити посаду генерал-вихователь президента, хоча вона б Залужному пасувала.
Що треба, е- апелюючи до думок наших глядачів, зокрема, десь траплялось, мені зараз не знайду, але тут вже такі фрази: все, громадянська війна, все, треба йти на Банкову. Щоб ви на це відповіли, тому що ну, ми розуміємо прекрасно, що дестабілізація зараз всередині суспільства ну, може обернутися просто катастрофою. Ну, як, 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 якою ви передбачаєте реакцію суспільства? Чи, ну, це, зважаючи на те, як попрощались Залужний з Зеленським, в принципі, доволі цивілізовано, доволі, ну, дипломатично, е, нічого, ніяких там е, ексцесів не, не, не буде.
Я б хотів, щоб спільна фотографія Володимира Зеленського і Валерія Залужного з'явилася ще наприкінці листопада, ну, в крайньому випадку в грудні, коли тільки починали обговорювати перспективи змін закону про мобілізацію. Цього не сталося. Добре, що ця фотографія з'явилася сьогодні. Я сподіваюся, що це якось з-, з-, зніме напруження в суспільстві. Повністю, звичайно, не зніме. Але ми маємо розуміти і маємо пам'ятати, що наші дії, які спрямовані в даному випадку на критику влади, навіть справедливу критику, вони будуть дуже активно масштабуватися Росією. Надзвичайно активно. Росія в це буде вкладати величезні ресурси. Немає в мене з цього приводу жодних сумнівів. І ми маємо це усвідомлювати, ми маємо бути в цьому сенсі відповідальними. Тобто ми не маємо права в умовах війни дозволяти собі вислови, які будуть підважувати українську державу і державність. Але це не знає, не значить, що ми не маємо права критикувати тих, хто ухвалює рішення. На жаль, процес ухвалення рішень у нас виявився, ну, м'яко кажучи, слабко аргументованим. Я не побачив у Володимира Зеленського аргументації, тому що він, е, розумієте, ну, ми е, можемо багато говорити про те, яким командувачем буде Сирський, але ж він не був командувачем сухопутних військ. Тобто це ж людина, яка не просто прийшла з вулиці.
Угу.
І, відповідно, і своє уявлення про нього є у військових, і таке інше. Але якщо ми будемо, ну, ми будемо мислити, якщо ми будемо мислити виключно стереотипами, це буде для нас погано.
Пане Євгене, дуже дякую вам за такий підсумок от сьогоднішнього дійсно складного дня, інформаційного дня, інформаційно насиченого.
Підсумок чи підсумок?
Так, Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики. От підсумував наш сьогоднішній ефір.